Доброго дня! З вами компанія Удобно. І сьогодні, мабуть, найочікуваніший огляд від бренду Sensei Pro – це модель Elegant. Чому це цікаво? Тому що ця модель збирається заводом Haier. А як ми знаємо, Haier один із небагатьох підприємств Китаю, які не дуже люблять виробляти свої вироби як о ем бренд. Вони роблять мінімальні знижки на продукцію, тому і з ними не так люблять працювати інші представники о ем брендів. Це тепловий насос, він розрахований на температуру мінус двадцять градусів. І давайте ж глянемо, як він виглядає всередині. Перший погляд – зовнішні блоки. Пізнавальний дизайн від Haier, однак решітка трохи не така, в Haier вона іншого дизайну. Що цікаво, є оцинковане дно, це гарно. Однак для такої ціни це не гарно, що порти не мають захисту. Ні дванадцятка, ні дев'ятка. Дивіться, будь ласка, шильдики. Це дванадцятий і дев'ятий. Решітки відсутні. Це теж гарно, тому що коли буде відтаювати, теплообмінник, льод не буде намерзати. Розбираємо, дивимося, що всередині. Зовнішні блоки так виглядають. Перший погляд – це середнього класу кондиціонер. Точно не бюджетна модель, тому що двигун вентилятора постійного струму. Дивіться, є тен. Це не броньований дріт, це не звичайний червоний дріт, м'який, а це, як у дорослих, броньований тен. Дивіться, скільки отворів для відводу конденсату. Такий кондиціонер однозначно розрахований як тепловий насос і на роботу при низьких температурах. Це дванашка. Дев'ятка виглядає аналогічним образом. Багато отворів на дні, двигун вентилятора постійного струму, також тен гарно прокладений. Бачимо, що це дійсно якісний продукт. Звертаю увагу, як запаковані компресора. Дуже гарно, дуже гарно. А ми тепер цю красоту будемо розбирати. Зверніть увагу, кришки плати металеві, теж як у дорослих. Ми раніше розбирали інші моделі від Sensei, теж Pro від заводів Haworth та Hisense. Там були кришки пластмасові. Радіатори. Теж гарні радіатори. Одна шуба, дві шуби, дві зверху. Дуже цікавий внутрішній блок. Він такий самий, як раніше був Haier Family. Ось, дивіться, профіль Sensei, і ось у нас в стенді є Haier Family. Є різниця. Тільки оці ямки.
Лопасть має бархатну стрічку, це дуже гарно. три де регулювання. Повітряний потік регулюється справа і вліво з пульта. Вверх-вниз, як зазвичай, теж з пульта. Відкриваємо. Є підготовка під Wi-Fi, під ю ес бі флешку, як раніше було у Haier. Якісні решітки грубої очистки. А ще тут є додатково невеличкий фільтр тонкої очистки. Є іонізатор, фільтр холодна плазма. В принципі, нам тут все подобається. Екран скритий, а пульт у них не такий свій. Простий, але лаконічний пульт. Turbo Quiet. А давайте його включимо. Працює! Дивіться. Це Cool, а, є сім. Звичайно, немає зовнішнього блоку. Немає зв'язку із зовнішнім блоком. Тому внутрішній блок вийшов у помилку. Це нормально.
Ми його вимкнули та підключили знову. Спрацювала функція Restart, тобто кондиціонер увійшов до режиму, в якому був до вимкнення. Це стандартна функція для всіх хороших кондиціонерів, а іноді навіть і бюджетних.
Та Cold Dry. Є.
Обігрів теж є.
Турборежим. Тепер Quiet або тихий режим. Щось трохи-трохи чутно. Клас. Друга швидкість вже відчутна. Третя ще більш відчутна. Четверта. Ого. Турбо це на взліт. <laughs> Найкомфортніша швидкість тут Quiet або Silence. Тоді ви його не будете чути, мабуть, зовсім. Однак вже з другої швидкості ви його будете відчувати на слух. А загалом це дуже гарний апарат. Відчувається, що він зроблений на заводі, який є на даний момент лідером ринку. Цей апарат дійсно вартий уваги. Так, є незначні здешевшення. Як ми бачили, на зовнішньому блоці відсутній захист портів. Тут ми бачимо, що він працює трохи гучніше, ніж зазвичай працює Haier. Однак якість пластику тут гарна. Відчувається, що це гарний кондиціонер сам як апарат. Виключаємо. О, ще цікава деталь. Ми її, звичайно, побачимо у таблиці, а однак зазначте, будь ласка, шість і чотири це сі ар на холод, або для України зелена зона чотири один, а один плюс це на тепло, або для Криму а три плюс А п'ять один. Ну, загалом середній коефіцієнт це чотири один, прийнято вважати. Ми ж не купер, який приписує собі чогось. Стандартна пластина як для Haier, двосторонній монтаж, це теж гарно. А ще тут є, о, тут є, це тут є те, що, звичайно, О, використовують для полегшення монтажу. Якщо монтажники дивляться, вони розуміють, про що я. А для кінцевого клієнта це функція зручна, тому що монтажнику набагато зручніше та простіше змонтувати красиво кондиціонер, і він буде висіти так, як треба.
А тепер перейдемо до таблиці. Sensei Pro Elegant Inverter мінус двадцять градусів за Цельсієм. Це означає, що ми маємо справу з тепловим насосом, який гарно працює на обігрів і, звичайно, використовується на охолодження. Особливості цього кондиціонера – технічне опалення плюс вісім градусів, що, до речі, дивно, тому що у донора плюс десять градусів технічне опалення. А донор, як ми вже казали, це Haier. Більш за все, цей кондиціонер схожий на Haier серії Family. За єдиною відмінністю, у Family була ультрафіолетова лампа, а у Sensei Pro Elegant замість ультрафіолетової лампи іонізатор або плазмогенератор, ще його так називають. Що нам тут не сподобалося, це незахищені порти, це не критично, але факт. Знову ж таки, у порівнянні з донором і пульт. Пульт тут надпростий і незручний, відверто. Хоча користуватися можливо, якщо звикнути. Характеристики, як для цієї ціни, можна сказати, дуже хороші і відповідають дійсності. За винятком, який ми неодноразово зустрічали у Cooper Hunter, і Sensei цю брехню використав на свою користь також. Насправді багато компаній, а особливо О Ем бренди і іноді заводські бренди, цим граються. І тільки ті, які мають міжнародні сертифікати, кажуть правдиві характеристики. А таких небагато, тим більше у Китаї. Про що я кажу зараз? Так це про сезонний коефіцієнт енергоефективності на обігрів. Він для теплих кліматичних зон є п'ять і один, а для середніх кліматичних зон він чотири і один. І для України, окрім Криму, який, звісно, теж Україна, правильно писати коефіцієнт чотири і один на обігрів і шість і два або шість і чотири для двінашки на охолодження. Подивимося, а що ми писали у Haier. От, от, от. Тут були правдиві характеристики. Компресори тут двох типів, у дев'ятки Panasonic, а у дванашки Haile. З двох різних джерел інформації у Panasonic різні характеристики. Або трохи менше, ніж дев'ять тисяч бі ті ю у номіналі, або трохи більше, ніж дев'ять тисяч бі ті ю у номіналі. Ми вже неодноразово зустрічали, що деякі інвертори у свої кондиціонери ставлять компресори неповного номіналу. І це теж допустимо, тому що вони можуть працювати у різному діапазоні потужності. А якщо ви звернете увагу на наше відео про коефіцієнти енергоефективності і як розраховуються ес і ар і ес сі о пі, то ви побачите, що кондиціонери не працюють довго у максимальних навантаженнях. Тому, в принципі, компресор можна брати і трохи меншої потужності, ніж номінал. Однак, якщо ви маєте справу з потужністю із запасом, то, на мій погляд, це зазвичай буде краще. А як вважаєте ви? Якщо у вас є час та можливість, ви можете написати це у коментарях. До речі, зверніть увагу на дванадцяту модель. Там компресор Аж на чотирнадцять тисяч бі те у. Теплообмінники, як для цього класу, теж нормальні, більш ніж сім тисяч кубічних сантиметрів для дев'ятки і більш ніж вісім тисяч кубічних сантиметрів для дванадцятої моделі. І ми можемо побачити, що це такі ж самі показники, як і у Haier Family. Один в один. Звичайно ж, тут ціна ітогова нижче, тому що на Haier Family огляд ми робили тоді, коли курс ще був двадцять п'ять двадцять сім гривень. І нагадую, Haier Family більше не продається. Замість нього вже Haier Pearl або Перлина. Натомість курс долара наразі близько сорока гривень, тому і ціна Sensei Elegant, звичайно ж, буде дорожча. Дві ціни або без Wi-Fi модуля, або з Wi-Fi модуля, як для дев'ятки, так і для дванадцятої моделі. Якість складання, звичайно, А два плюси не менше, тому що Haier якісно збирає свої кондиціонери. І можу ще доповнити, що Sensei Elegant має найвищу якість збірки серед усього асортимента кондиціонерів торгової марки Sensei Pro. Тому цей кондиціонер, звичайно, нам подобається. І трохи про його функції. Опційний Wi-Fi, про який ми тільки що сказали, енергоефективність А два плюс холод і А один плюс, правильно буду казати, А один плюс на тепло. Фільтрація за допомогою додаткового фільтру тонкої очистки, режим обігрів до мінус двадцяти градусів по Цельсію, повний invertor, звичайно, три де розподіл повітря, вправо-вліво, вверх-вниз з пульта. Однак пульт не такий зручний, тому прийдеться трохи розібратися, як це робиться. Плазмогенератор або іонізатор присутній, рівень шуму від двадцяти децибел. Це дуже гарний показник, як для цієї ціни. Звичайно, є зимовий комплект, тому що це повноцінний тепловий насос повітря-повітря і авторозморозка. І ще великий плюс цього кондиціонера, як теплового насосу, що він має оцинкований піддон, що, звичайно, відображається на довговічності цього виробу.
Підсумок. Нам Sensei серії Elegant загалом сподобався, тому що він відповідає найважливішому критерію – ціна та якість. За цю ціну дійсно ви отримуєте якісний продукт. Він має невеличкі здешевшення відносно аналогів від оригінального бренду Haier, однак ці здешевшення не критичні і вони вам дійсно трохи економлять кошти. Тому якщо ви хочете трохи зекономити і отримати гарну модель кондиціонера, то цей кондиціонер серії Elegant, цей тепловий насос до мінус двадцяти градусів серії Elegant ми вам рекомендуємо. А з вами була компанія «Удобно». Ми вам бажаємо гарного настрою та зручних покупок. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте допомагати зе ес у. Це дуже важливо.